Доброго дня, вельмишановні колеги. Насамперед, щиро дякую організаторам наукової практичної конференції «Організація амбулаторної та соціальної допомоги під час війни», особисто професору Мороз Світлані Михайлівні, професору Маруті Наталії Олександрівні та товариству «МЕДІАМЕД» за можливість приймати участь у цієї наукової практичної конференції. По-друге, дозвольте привітати з ювілеєм колектив Дніпропетровської багатопрофільної клінічної лікарні з надання психіатричної допомоги. Шановні колеги, до вашої уваги надається презентація на тему «Сучасна діагностика та лікування метаболічного синдрому у хворих на шизофренію. Досвід застосування арипіпразолу». Проблема соматичної коморбідності при важких психічних захворюваннях є найбільш актуальною в теперішній час. Так, хворі на шизофренію, незалежно від того, приймають антипсихотики чи ні, частіше хворіють на ожиріння, серцево-судинні захворювання, цукровий діабет, метаболічний синдром, захворювання щитоподібної залози, туберкульоз, вірусні гепатити, ВІЛ-інфекцію та інші соматичні захворювання. Так, за даними британського великомасштабного дослідження тривалості життя при психічних розладах за участю більше тридцяти однієї тисячі осіб, було показано, що тривалість життя у чоловіків, які були хворі на шизофренію, були менше на чотирнадцять і шість років, а у хворих жіночої статі менше на дев'ять і вісім років в порівнянні із здоровими особами загальної популяції. В дослідженні Колтон в Сполучених Штатах Америки показано, що основною причиною летальності в деяких штатах серед хворих з тяжкими психічними розладами були серцево-судинні захворювання в порівнянні з випадками смертності від Д Т П, суїциду, злоякісних пухлин, цукрового діабету, інсульту, дихальної недостатності та вірусних захворювань. Основними передумовами високої летальності у хворих на шизофренію є причини з боку самих пацієнтів, тобто некомплаєнтність та неприхильність до лікування, наявність факторів ризику та шкідливого образу життя, залежність від психоактивних речовин, паління, неправильне харчування, низька фізична активність. Також є причини з боку лікування. Це наявність небажаних кардіометаболічних порушень при застосуванні типових антипсихотиків. Та є ятрогенні фактори, пов'язані з боку лікарів. Це недостатні знання психіатрів щодо соматичної коморбідності у хворих з психічними розладами, а також спільного використання соматотропної та антипсихотичної терапії, обмеження доступу до використання антипсихотиків зі сприятливим кардіометаболічним профілем, Недостатнє застосування психокорекційних та реабілітаційних заходів у лікуванні метаболічних порушень, ожиріння, цукрового діабету у хворих на шизофренію. В дослідженні Марка де Херт було показано, що у хворих на шизофренію виникнення цукрового діабету другого типу виникає частіше та раніше, чим у хворих загальної популяції. А, необхідно відмітити, що після встановлення діагнозу цукровий діабет другого типу виживання серед хворих на шизофренію та біполярний розлад знижується в залежності від тривалості захворювання. Що таке метаболічний синдром? Це підвищення маси тіла, ожиріння, порушення вуглеводного обміну, гіперглікемія та інсулінорезистентність, порушення ліпідного обміну, гіперхолестеринемія та дисліпідемія та підвищення артеріального тиску. Згідно з міжнародними а, критеріями противодіабетичної ліги, діагностика метаболічного синдрому включає абдомінальний тип ожиріння, це обсяг талії понад вісімдесят сантиметрів для жінок та більше дев'яноста чотирьох сантиметрів для чоловіків, це артеріальна гіпертензія понад сто тридцять на вісімдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика, це підвищення рівня глюкози натще понад п'ять і шість мілімоль на літр, це підвищення рівня тригліцеридів понад один і сім мілімоль на літр, це зниження рівня холестерину ліпопротеїдів високої щільності менш одного і нуль трьох мілімоль на е, літр для чоловіків та одного і двадцяти дев'яти мілімоль літр для жінок. Фактори ризики метаболічного синдрому у хворих на шизофренію включають до себе вік старше сорока п'яти років, вік до шістнадцяти років, наявність ожиріння, дисліпідемії та артеріальної гіпертензії, малорухливий спосіб життя, полікістоз яєчників, належність до азіатської чи африканської раси, метаболічні а, або серцево-судинні захворювання у родичів, жіноча стать, зловживання психоактивними речовинами, паління, посилення апетиту при тривожно-депресивних симптомах, застосування атипових антипсихотиків першої та другої генерації, велика тривалість прийому антипсихотиків, а також наявність негативних, нейрокогнітивних та депресивних порушень при шизофренії. Механізм розвитку метаболічного синдрому при застосуванні антипсихотиків дуже складний. Так, блокада серотонінових рецепторів призводить до підвищення ваги шляхом стимулювання харчового рефлексу. Блокада гістамінових рецепторів викликає максимальне збільшення ваги. М-холіноблокуюча дія антипсихотиків відповідальна за розвиток ожиріння, оскільки деякі антипсихотики викликають сухість слизових оболонок та спрагу.
для угамування якої пацієнти використовують висококалорійні напої. Ожиріння може бути зумовлено також і дофаміноблокуючою дією антипсихотиків. Блокуючи дофамінові Д один та Д два рецептори, антипсихотики тим самим знищують здатність отримувати задоволення, що компенсується за рахунок підвищування споживання калорійної, в тому числі жирної та солодкої їжі. Підвищення рівня пролактину, що розвивається внаслідок прийому антипсихотиків, може прямо сприяти збільшенню ваги тіла за рахунок зниження чутливості до інсуліну. Деякі антипсихотики, такі як клозапин, оланзапин, підвищують рівень альфа-туморнекротичного фактору, греліну, лептину, які відіграють основну роль в метаболічних та імунних процесах у харчової поведінці людини, призводять до підвищення апетиту та зростанню маси тіла. Підвищення рівень лептину в крові впливає на тканинну інсулінорезистентність, викликаючи ожиріння та цукровий діабет другого типу. Результати дослідження Марка де Херт в Бельгії показали, що сорок два відсотки хворих на шизофренію мали метаболічний синдром. Результати дослідження Денисова Євгена Михайловича свідчать, що сорок сім відсотків жінок та тридцять шість відсотків чоловіків, які хворіють на, які хворіють на параноїдну шизофренію, мали метаболічний синдром. Було показано, що найчастішими симптомами метаболічного синдрому були ожиріння, підвищення холестерину, підвищення рівня ліпопротеїдів низької щільності, підвищення коефіцієнта атерогенності. Артеріальна гіпертонія та порушення толерантності до глюкози були зафіксовані у сорока чотирьох і чотирьох хворих. Зменшення рівня ліпопротеїдів високої щільності були у тридцяти п'яти і п'яти відсотків хворих. Метааналіз ста рандомізованих контрольованих клінічних досліджень з участю двадцяти п'яти тисяч дев'ятсот п'ятдесяти хворих на шизофренію, які приймали вісімнадцять різних антипсихотиків, показав вплив антипсихотиків на зміну маси тіла, бі ем ай, рівень загального холестерину, рівень тригліцеридів, ліпопротеїдів високої щільності та рівень глюкози. Згідно цього метааналізу, найбільш метаболічно небезпечними антипсихотиками були клозапін, оланзапін, зотепін, рісперидон, паліперидон. Навпаки, найбільш безпечними були атипові антипсихотики, часткові антагоністи Д два, Д три дофаминових рецепторів, такі як арипіпразол, брекспіпразол і каріпразин.
На даному слайді можна побачити загальну вирогідність розвитку метаболічних порушень при порівняльному дослідженні вісімнадцяти антипсихотиків. Найбільш часто метаболічне порушення викликали клозапин, оланзапин, зотепин та сертиндол. Рідко метаболічне порушення були при застосуванні арипіпразолу, зіпразидону, галоперидолу, луразидону та каріпразину. Алгоритм ведення хворих на шизофренію із збільшенням ваги повинен до себе включати: перше. Признання антипсихотиків зі, антипсихотиків зі сприятливим кардіометаболічним профілем. Це арипіпразол, каріпразин, брекспіпразол. Підключення до терапії психоосвіти або когнитивно-поведінкової терапії. При неефективності лікування необхідно додати антиконвульсанти, наприклад, топірамат, або додати антагоністи гістамінових рецепторів, наприклад, розоглітазон. Алгоритм ведення хворих на дисліпідемію повинен включати, по-перше, призначення антипсихотиків зі сприятливим кардіометаболічним профілем, арипіпразол, каріпразин, брекспіпразол, проведення скринінгу загального рівня холестерину, тригліцеридів, ліпопротеїдів низької та високої щільності, підключення до лікування психоосвіти та або когнитивно-поведінкової терапії. При неефективності лікування необхідно додати до терапії поліненасищені жирні кислоти омега три та статини або фібрати. Алгоритм ведення хворих на гіперглікемію та інсулінорезистенцію повинен включати скринінг глікозильованого гемоглобіну, глюкози та інсуліну, призначення антипсихотиків зі сприятливим кардіометаболічним профілем, підключення психоосвіти та когнітивно-поведінкової терапії. При неефективності терапії необхідно додати метформін або орлістат. Щодо підтвердження теоретичних даних, нами було проведено відкрите дванадцятитижневе дослідження ефективності аугментації арипіпразол до типових антипсихотиків при лікуванні хворих на шизофренію із метаболічним синдромом. В цьому дослідженні ми застосовували атиповий антипсихотик арилінтал, який містив в себе діючу речовину арипіпразол. Чому ми застосовували для дослідження арилінтал? Тому що це антипсихотик третьої генерації з найбезпечнішим кардіометаболічним та загальним профілем. Це парціальний агоніст дофамінових Д два та Д три рецепторів, який знижує споживання їжі, впливаючи на харчовий центр. Це агоніст серотонинових першого А типів рецепторів, які знижує апетит та зменшує вагу. Це антагоніст серотонінових рецепторів другого А типу, який знижує рівень лептину та греліну, що призводить до зниження ваги, абдомінального ожиріння та зменшує дисліпідемію.
Арилентал не взаємодіє з мускаріновими та гістаміновими рецепторами та не викликає підвищення апетиту, підвищення ваги та бі ем ай. Арилентал не підвищує, а іноді зменшує рівень пролактину, що призводить до зниження ваги тіла за рахунок зниження чутливості до інсуліну та подальшого порушення рівня андрогену та естрогену. Арилентал має ефективний контроль прихильності до лікування, має стійкий контроль продуктивних, негативних, нейрокогнітивних та афективних симптомів. А також арилентал має безпечний неврологічний профіль з низьким розвитком екстрапірамідних симптомів та розвитком акатизії. Метою дослідження була оцінка ефективності та безпеки застосування антипсихотика арилентал як ад'юнктивної терапії до атипових антипсихотиків щодо лікування хворих на шизофренію, поєднану з метаболічним синдромом. В дослідження були включені сорок амбулаторних хворих на параноїдну шизофренію, які були коморбідні з метаболічним синдромом. Хворі були поділені на дві групи дослідження. В основну групу війшли двадцять два хворих із середнім віком тридцять три і вісім років, з тривалістю хвороби шість і вісім років. З метою лікування хворі цієї групи приймали типові антипсихотики, такі як рисперидон, амісульприд, оланзапін, клозапін, в терапевтичних дозах в поєднанні з ариленталом від п'яти до десяти міліграмів, середня добова доза якого склала вісім і чотири міліграми вранці. Контрольна група включала вісімнадцять хворих на параноїдну шизофренію із середнім віком тридцять три і п'ять років та тривалістю хвороби шість і дев'ять років. Хворі цієї групи теж отримували атипові антипсихотики, але без, без додавання до них арипіпразолу. Оцінка ефективності та безпечності лікування проводилася чотири рази. Дослідження проводилось при включенні на четвертому, восьмому та дванадцятому тижні лікування. Діагностика параноїдної шизофренії проводилася за допомогою діагностичних критеріїв для шизофренії згідно ем ка ха десять. Діагностика метаболічного синдрому проводилася за допомогою діагностичних критеріїв Міжнародної ліги діабету. В дослідження застосовувалися соціально-демографічний метод. Це була оцінка віку, статі, тривалості хвороби, сімейного стану, освіти, професійної діяльності. Застосовувався клініко-соціальний метод, оцінка наявності інвалідності та діагнозу ем ка ха, прийому базових атипових антипсихотиків з назвою та добовою дозою, Ми використовували клініко-психопатологічний метод дослідження, це була оцінка продуктивних, негативних, загальних психопатологічних симптомів за шкалою ПАНС. Проводили оцінку важкості психічного розладу за шкалами Clinical Global Impression, Severity and Improvement. Оцінка рівня соціального функціонування проводилась за допомогою шкали джей ей еф, General Assessment Form. Інструментально-антропометричний метод дослідження включав до себе вимір ваги, об'єму талії, індексу маси тіла, систолічного та діастолічного артеріального тиску. Клініко-лабораторний метод дослідження полягав у дослідженні венозної крові натще для визначення рівня глюкози, загального холестерину, тригліцеридів, ліпопротеїдів низької та високої щільності. Основні соціально-демографічні показники хворих основної групи свідчили про перевагу осіб віком від тридцяти до тридцяти п'яти років із середньою тривалістю шість і вісім років. Більшість хворих були жіночої статі, були неодруженими, мали середню спеціальну освіту та ніде не працювали. Клініка соціальні дані говорили про те, що переважна більшість хворих основної групи мали інвалідність другої групи. В переважної більшості вісімдесят шість і чотири відсотки хворих мали безперервний перебіг параноїдної шизофренії, які з метою лікування в більшості випадків приймали рисперидон в середній дозі чотири і вісім міліграмів. Також вісімнадцять і три відсотки хворих приймали амісульприд в дозі чотириста міліграмів, тринадцять і шість відсотків хворих приймали оланзапін в середній дозі тринадцять і три міліграмів і дев'ять і один відсотка хворих приймали клозапін в середній дозі сто сімдесят п'ять міліграмів на добу. Інструментально-антропометричні показники у хворих на шизофренію з метаболічним синдромом свідчили про статистично достовірне зниження ваги тіла на мінус три і вісім кілограмів, об'єму талії на мінус два і три сантиметрів та індексу маси тіла на мінус один кілограм квадратний метр у хворих, яких додатково приймали арилентал. В той же час хворі, які приймали арилентал, виявлено достовірне зниження систолічного артеріального тиску. Протилежність цьому, рівень зниження діастолічного артеріального тиску не мав статистичної вирогідності. На жаль, аугментація ариленталом не приводила до статистичного достовірного зменшення рівня глюкози у хворих. Навпаки, ад'ювантна терапія ариленталом статистично достовірно приводила до зменшення рівня дисліпідемії у хворих на шизофренію з метаболічним синдромом. При цьому зниження рівня, рівня загального холестерину було на нуль цілих двадцять одна моль менше. Зниження рівня тригліцеридів було на нуль цілих двадцять чотири мілімоль на літр. Рівень ліпопротеїдів високої щільності підвищився на нуль цілих три мілімоль на літр. Зниження рівня ліпопротеїдів низької щільності не носило статистичної вирогідності. Адювантна терапія ариленталом приводила до статистично достовірного зниження важкості негативних симптомів, зниження загальних психопатологічних симптомів та зниження загального балу за шкалою ПАНС. Встановлена достовірна редукція важкості психічного розладу е, за шкалами клінічного, за шкалами Clinical Global Impressional Severity and Improvement. В той же час хворі, які додатково приймали арилентал, мали достовірне підвищення загальної оцінки соціального функціонування за шкалою General Assessment Form. На основі проведеного дослідження можна зробити наступні висновки. Аналіз основних соціально-демографічних показників хворих на шизофренію з метаболічним синдромом свідчать про перевагу осіб віком від тридцяти до тридцяти п'яти років із середньою тривалістю хвороби шість цілих вісім десятих років. Більшість хворих мали жіночу стать, були неодруженими, мали середню спеціальну освіту та ніде не працювали. Клініко-соціальні дані свідчать про те, що переважна більшість хворих мали інвалідність другої групи та безперервний перебіг параноїдної шизофренії, які з метою лікування у більшості випадків приймали рисперидон в середній дозі чотири цілих вісім десятих міліграма на добу. Аналіз клініко-психопатологічних показників у досліджуваних свідчить про статистично достовірне зниження негативних симптомів, загальних психопатологічних симптомів та загального балу за шкалою ПАНС у хворих, які приймали арипіпразол. Встановлена достовірна редукція важкості психічного розладу за шкалами Clinical Global Impressional Severity і Clinical Global Impressional Improvement. В той же час хворі, які додатково приймали арипіпразол, мали достовірне підвищення загальної оцінки соціального функціонування за шкалою джеф. Інструментально-антропометричні результати у хворих на шизофренію з метаболічним синдромом свідчать про статистично достовірне зниження ваги тіла, об'єму талії та індексу маси тіла у хворих, які додатково приймали арипіпразол. В той же час у цих хворих виявлено достовірне зниження систолічного тиску. Адювантна терапія арипіпразолом приводить до зменшення рівня дисліпідемії у хворих на шизофренію з метаболічним синдромом, зниженню рівня загального холестерину та тригліцеридів та підвищенню рівня ліпопротеїдів високої щільності. Таким чином, проведене дослідження показує достатню ефективність та безпечність аугментації арипіпразолу в дозі від п'яти до десяти міліграмів до типових антипсихотиків першої та другої генерації щодо профілактики та лікування метаболічного синдрому у хворих на шизофренію. Щиро дякую за увагу.